Так, маю ще одну таку проблемку. Зеркало не відкривалося і не закривалося. Не знав, як оце от витягнути механізм. Багато відео, що лопає от пластикова оця шестерня, або на моторчику. Тут є ще одне, ну, у мене, не знаю, чи передає камеру, злизало тут. На самому цьому ось, на желізній цій шестерні. Як воно правильно називається, не знаю, от якщо видно. І вона не зачіпала за зубчики. На ось на нижній шестерні. Видно, що тут теж трошки покоцано. Щоб це все діло витягнути, мені довелось кожну розігнути викруткою і от дьорнути нагору. Тоді я вже зміг оце все поскладав, як воно стояло, витягнути. І оце також воно вже вниз вийшло. Тут ще залишилось. І тільки після того, тільки після того я зміг от витягнути це от звідси. Цей червак з цією шестернею. В принципі, шестерня добра, але так як я замовив, так як я замовив ось такий от ремкомплект, я не знаю, відрізняється він чимось, якимись написами, не написами. Це є всі три детальки оці пластикові. Заміню на нові. От. Щоб ще походило. І, мабуть, в цьому місці, де є злизане, трошки я перекручу її ось тако, щоб вона була не в робочому діапазоні. Я думаю, це мало би спрацювати. Як розбирати зеркало? В дійсності цієї інформації вдоволь, щоб його розкрутити. Ну, скажу, треба так, треба і кабель весь витягнути, він теж сюди, сюди проходить кабель, все воно витягується. Це от кінцева фішечка.
Оця кінцева фішечка, вона проходить. Це все витягнув, нічого не заважає. Коли нічого не заважає, просто викруткою кожну цю штучку так нажимав і підкручував, нажимав і підкручував. Ну, якось так вдалося. Як ставити, радять взяти головку. Не знаю, наскільки подивлюсь, поставити головку і прижати. Я зробив ось таку от приблуду. Але я думаю, не дуже то й зручно буде нею нажимати. Візьму головку, можливо, зазніму цей процес. Якось так. Це зараз будемо міняти. Через цей червак. Оце ось ремкомплект. Я його замовив на Аліекспресі. Ну, він і по розмірах, і по всьому прям ідеально. Виконання не знаю, можливо, вони в них і замовляли. Пластик такий саменький. Ні в колір, ні в зуб, все в зубок в колір. Червачки з моторчика теж таке ж саме. Все-все-все підходить. Найбільше, чого я сюди поліз і от оце розбирав, я не знав, як оце витягнути. Я мучився, пробував це на машині зробити, думав, що воно просто от воно отак звідсиля вийде, попри оцьому всьому, що воно було, але ні. Треба все розібрати, і тоді дійсності воно легенько дістається пинцетиком без проблем. Допоки оці вусики всі не розігнув, не розібрав повністю конструкцію, доти в мене нічого не вийшло. Зараз буду це чистити і збирати. Хоча не розумію, чого воно е- пошкодило, оскільки не було ні ознаків води, іржі і тому подібне. Все було чистеньке, гарненьке в змазці. Не розумію чому, але отак сталося. Іменно оцей желізний черв'як, а не пластикові, будь-які пластикові шестерні. Отак. Міняємо все разом. Так, як я оце назад заставляв. От взяв головка двадцять один, прекрасно стає. І зверху, просто зверху рукою нажимаєте, і воно заскакує без проблем. Та й ось так то. Все тут стало, все гарно, наче. Наче так, будемо бачити, як працюватиме.
До речі, щоб двічі не робити одну і ту ж саму роботу, так як я її робив двічі, коли виставляєте серединку, той шток, обов'язково візьміть свою це от, яке буде кріпитись до машини, так, і приміряйте, щоб воно ось тут сідало. Обов'язково приміряйте, щоб воно тут сідало. Зараз покажу як. Обов'язково перед тим, як оце все вже фіксувати діло, виведіть правильний кут. Це буде до машини кріпитися і оце зеркало. Щоб був правильний кут ось тут. Щоб правильно їздило, бо щоб воно закривалося, наприклад, і відкривалося правильно, а не так ставило от ось в такому положенні. Я двічі розбирав, тому що дещо неправильно всерединці запхав оце одне, одне кільце, яке під пружиною. Для початку перевірте, чи воно от правильно буде стояти відносно автомобіля. Так, зеркало змонтував, ось воно закрилося. Все спрацювало. <coughs> Зараз по ідеї вімкну зажигання і вони відкриються. Так, все, бачите. Все добре, все працює. Не знаю, чому такий звук. Можливо, робиться ще трошки. Ну, працює поки.